Прийшла осінь, закурличе з журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
На лінійці стихло враз, і дорослі діти. Це тому, що в перший клас і буду говорити.
Всі нам радо усміхаються, вчителька вітають нас. А чи ми пішли до школи перший раз у перший клас.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Ми комп'ютер мати, ось малесенький планшет. Можна виграв в ньому не хватить. Чи зайти вон в інтернет.
Щастя, радість, гарне свято, у цей день єднає нас. Раді мами, горді тати, ми йдемо у перший клас.